Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео я хотів би розказати, як можна утримувати бюджетно кроликів. Ну, кролики — це взагалі сама бюджетна тварина, я думаю, яка є. Вони самі по собі бюджетні, багато там не їдять, е, швидко ростуть. Ну що, давайте будемо розпочинати. Я в своїх відео іноді говорив про ці способи, але сьогодні я всі зібрав докупи і вирішив вам трошечки щось розказати. Ну, як їх можна утримувати? Ну, що взагалі їдять кролики? Кролики їдять, ростуть від е, зернових і е, бажано давати там сіно, траву. Отже, як їх можна годувати? Зернові можна брати на полях. Як саме? Осінню заготовляємо там кукурудзу. Я сам так робив вже. Е, збираємо качани кукурудзи після комбайна. На багато, на багатьох полях остається багато дуже качанів після комбайнів. Там за пару днів можна заготовити кроликам на цілу зиму і до наступного урожаю. Тому назбируємо е, качанів і даємо. Е, кролики від них хорошо ростуть, хорошо їх їдять. Я вже сам це перевірив, але я чого давав їм е, качани, а не там е, пшеницю, там ячмінь. Давав качани, тому що вони в мене розкидають дуже багато ячмінь, кукурудзу, тому я вирішив їм давати качани. А зараз вже вони закінчилися, то даю їм е, ячмінь і, і кукурудзу, і пшеницю. Тому йдете на поле, буде вже скоро осінь, збираєте качани. Там, якщо у вас там дуже багато кроликів буде, то за тиждень можна спокійно назбирати на цілу зиму. Е, Далі. Яким зеленим годувати? Ну, я думаю, що люцерну там не, не так важко знайти, але якщо немає, то можна просто піти на берег, накосити сіна, накосити трави, висушити, і буде вам з, на, на цілу зиму сіно. І також зелене також можна на берег піти. Зараз дуже багато берега заростають травою, так як мало хто косе. Зараз більшість людей, якщо там, допустим, щось тримають, то вони там посіяли люцерну і дають кроликам, а берега заростають. Тому там можна щось і хороше знайти, таке як клевір, і ще там різні трави є. Можна навіть повибирати щось краще для кроликів.
Звісно, що там давати люцерну е, краще, вона поживніша і лучше ростуть кролики, але якщо нема такої можливості, то можна просто піти накосити. Так, що ще помімо цього е, даємо? Ну, це такі най, найголовніші складові, від яких ростуть кролики і що обов'язково для їхнього росту. Але що ще можна давати? Можна ще давати е, гілки кроликам, щоб вони точили зуби, щоб вони щось їли. Е, я то взагалі даю зараз не гілки, а іноді кидаю просто дрова їм. Такі е, грубі е, дровцятка, і вони гризуть. Тому що вони вже задовбали гризти клітку, дуже гризуть клітки, то я їм кидаю, щоб вони гризли краще дрова. Е, зимою можна давати, там, якщо у вас немає що давати, якихось гілок там, чи дров, то можна давати хвою. Хвойні е, гілочки наломувати і давати їм. Все, більше для їхнього росту нічого не, не потрібно. Звісно, що якщо там годувати комбікормом, то вони будуть набагато краще рости і набирати вагу. Але спокійно можна кролика вигодувати там за п'ять місяців, такого, щоб вже можна було бити і їсти. Тому ось такі то у нас способи. Так, кролики я вам показував, цих не буду відкривати, бо вони випадають трошечки, не, незручно їх відкрити буде, тому що вони там всі лежать, то можуть випасти. А давайте я вам зараз покажу ось цих кроликів. Такі тут у нас маленькі кроленятка є. Ось тут вони всі сидять. Я вже показував в попередньому відео, які вони. Шахтьориків багато дуже. Ну така класна у них розцвіточка. Не знаю, чи вони такі остануться, чи, можливо, поміняють цвіт, але зараз вони такі. Ось такі то діла. Е, загинуло було одне кроленятко. Не знаю, чи може просто, що воно слабеньке, ну, скоріше за все. Бувають такі випадки, і дуже часто, що там гинуть кроленята. У мене теж ті французькі барани два загинуло. Одне маленьким, одне вже величеньким. Ну, маленьке, я думаю, що скоріше за все, що кролиця затоптала, а одне задушилося. Ну, без цього нікуди. Все гине. Що курчата, що перепілки, ну, перепілок в мене. Ну, я ожидав, що вони в мене всі не виживуть і що буде багато втрат. Тому що я їх доставав вже з яєць. Е, знайшов я свою помилку, ну, можна сказати, що це моя помилка. Був там такий піддончик, лежав пластмасовий, і він просто весь потріскався, і вода просто витикала.
І не хватало вологи, і за цього вони не вилупились. Тому я заказую, заказав вже піддончик. І вже як прийде, закладу зразу, вже яйця є назбирані, закладу інкубатор і думаю вже, що буде лучший, більше вилупиться. Так, ну що, будемо завершувати відео. Розказав я вам. Тому, якщо хтось, е, в когось нема там великих таких фінансів, щоб утримувати кролика, чи взагалі якихось других тварин, то можете цим способом користуватися і годувати так ваших кроликів. Ну, ще можна їх просто там годувати травою, але ну, набирати вони будуть дуже мало. Не дуже такі м'ясисті будуть ваші кролики, але також можна їх так годувати чистою травою. Тому всім пока, до нових зустрічей.